Яка ж правильна церква? Я, ви знаєте, сьогодні на каналі Сатаненко почула цікаву тему і зрозуміла для себе, що Бог дав багато церков для того, щоб достукатися до серця людини. Але є такі люди, які кажуть, а мені церква не потрібна, я напряму з Богом. То це неправильно, бо тому що Ісус прийшов на цю землю і Він створив свою церкву. Але та церква, то є апостольська, і Він сказав, що ворота аду церкву мою не подолають. І коли є така церква, яка виконує дійсно волю Божу, а воля Божа – це стати учнями Ісуса Христа, це є учнівство. Навіть Ісус показав на учнів своїх, це їхня сім'я. Значить, та церква правильна. А там, де не виконується воля Божа, де нема учнівства, то ті мають люди покаятися, навернутися до істини Слова Божого. Тому що Біблія пише, що так, так, ні, ні, а остальне все від лукавого, хто додає чи віднімає щось від Слова Божого. Тому обов'язково приєднуйтеся, пишіть мені в коментарях.